Перед початком збирання комоду нам треба роз'єднати направляючі, які йдуть в комплекті. Нажимаємо фіксатор пластиковий і витягуємо одну частину направляючої. Далі по розмітці, продивіться уважно, вона є на бокових частинах, розмітка, прикручуємо направляючі на ось такі шурупи. Направляючу виставляємо практично під лице по краю. Також зверніть увагу, що з одної сторони прокромкована деталь, з іншої не прокромкована. Тому видвигатись шухляда має на ту сторону, де прокромкована. Наступним кроком нам необхідно полкотримачі поставити ось ці отвори. Краще всього закріпити плоскогубцями і молотком вдарити по полкотримачу. Ось одна деталь і буде ще одна бокова деталь так само. Це зробити краще перед початком збирання комодів. Також необхідно прикрутити петлі до дверки, яка буде відкриватися. Їх також краще прикручувати до самої дверки спочатку перед збиранням комоду. Так, отже, деталі ми підготували перші, які необхідні для зборки корпусу самого комоду. Дивимось, права бокова, потім центральна з прикрученими вже направляючими обидві, і ліва бокова частина. Полкотримачі також ми повставляли. Ось, потім прикручуємо дно. Прикручуємо ми на ось такі, якби знизу, якщо брати бокові частини, то другі отвори знизу. Бо на найнижче буде, буде прикручуватися ще з'єднувальна планка. Прикручуємо ми на такі конформати. Це все, корпус збираємо на конформати. Так, ось ми деякі деталі вже постягували. Е, краще всього, коли ви починаєте деталі, ну, приєднувати, не до кінця стягуйте їх. Ось почати треба з оцеї, наприклад, з'єднувальної планки нижньої. Трошки її наживили, ось не до кінця, як ми також. Е, потім дно прикручуєте, і потім є у вас дві ось таких планки тоненьких. Їх прикручуєте зверху. Так, наступним кроком нам необхідно бокови, е, причепити задні ДВПшки набити. Е, перевернути краще комод вверх ногами і е, поставити ось таку з'єднувальну планочку посередині пластикову. З'єднуємо і е, цвяхами дивимося, щоб воно стояло рівно е, під лице всюди з кожної сторони. І цвяхами по периметру набиваємо е, дані кришки. Задні кришки ми набили. Наступним кроком нам необхідно дверку прикрутити до корпусу. Краще перевернути комод на ребро Підставляєте дверку, потім є отвори, просверлені в боковій частині, ну, намітка є. І на шурупи чіпляємо вже е, оцю дверку. Так, дверку ми прицепили. Е, ось хочу зауважити, що за допомогою оцих двох шурупчиків, болтиків, е, можна регулювати відстань шухлядки. Ось тут вона регулюється. Тобто можна ближче прикручувати, можна далі віддаляти за допомогою ось цих елементів. Так, наступним кроком ми чіпляємо столешню. Для цього треба відміряти, краще всього покласти столешницю саму на пол, комод перевернути, ось так як ми зробили, верх ногами покласти на саму столешницю. Так буде краще, ніж прикручувати на, ну, на весу її. Потім відмірюємо зліва і справа однакову відстань, ось цю. Ззаду також дивимось, щоб е, комод співпадав по краю по столешниці. І прикручуємо їх на довші шурупи. Ось такі. Так, кришку ми прикрутили, ось так у нас вийшло. Потім прикручуємо, збираємо вже наверху пеленатор. Для цього прикручуємо задню стінку. Вже вона прикручується на конформати. Ось отвори там також є. Прикручуємо її. Перед тим, як прикрутити задню частину, задню планку, ви можете для себе вирішити, з якої сторони ви хочете, щоб у вас працював відкидний пеленатор. Ми збираємо так, щоб відкидний пеленатор був над дверкою. Можна зібрати так, щоб відкидний пеленатор був над шухлядами. Для цього ви просто міняєте місцями саму цю планку. Ось в даному випадку коротший відступ між отворами – це йде на органайзер, довший відступ від отворами – це на відкидну боковину, відкидний пеленатор. І ще оці ось планочки, три штуки, вони різні. В центрі в будь-якому випадку має бути планка, яка йде з більшою кількістю отворів. Ось основні елементи ми зафіксували вже. Далі прикручуємо відкидний пеленатор. Для цього вставляємо ось такий болтик, надягаємо шайбу, потім ставимо ось такий елемент і далі вже закручуємо гвинтиком з однієї і так само з цієї сторони. Тут ми вже прикрутили. Далі зверху на ці отвори вже кладеться кришка і прикручується на конформати вона.
Ось так. Так, ось ми прикрутили верхню кришку пеленальну. Показуємо, як працює. Ось так. Все наче нормально. Можемо вже закривати заглушками оцими по бокам. І далі залишається нам зібрати шухляди. Так, дивіться, наступним кроком необхідно деталі, які ми роз'єднували, роз'єднували, направляючи, прикрутити їх, ці частини, до бокових частин шухлядок. Є, от, є намітка, ось по ній ми ставимо. І також з одного краю воно має бути максимально близько і понизу теж під лице. Також ще хочемо зауважити, що у вас має бути чотири таких детальки дивитись в одну сторону, направляючи, і чотири дивитись в іншу сторону, щоб ви не зібрали вісім в одному напрямку і потім перекручувати потрібно буде. Після того, як накрутили направляючі на боковинки, збираємо шухляду. Тобто фасад вже з планкою прикручений, ви прикручуєте до нього боковинки дві і задню частинку. Після цього перевертаєте фасад і набиваєте сюди Д В П, тобто дно від шухлядки. Шухлядки ми зібрали, зараз будемо вставляти їх. Попадати треба в направляючу з двох сторін. Потихеньку, головне не поспішати, щоб воно зайшло. Ось так задвигаєте. Перший раз може туго, і потім вже нормально працює. Вставляємо чотири таких шухлядки. Отже, комод ми зібрали. Ось так він виглядає, якщо вблизі дивитись на нього. Все працює, дверки відкриваються, направляючі теж працюють, шухлядки працюють без проблем. Пеленальна дошка відкидається. Ось так.